Ні, що прикольно, тільки мені треба знайти другу, другу, знаєте, якусь поверхність, якась більш цій саме. Якась більш лайтовіша, я не знаю. Це зрублено. Блін, а вже все зрубали, що могли, да? О, ось все. Раз. Два. Три. Та давай, руби. Та що ти в повітря рубиш? Раз. Оп. Оп. Дві. Ага, я понял, надо чуть-чуть підійти, отак от шаг зробив, ляпс. Шаг зробив, ляпс. Шаг зробив, ляпс. Все, є контакт. Супер. Ляпс. І ще раз. Ляпс. І отут так. Зараз підсвітиться, подождіть. Надо зловити, щоб воно підсвітилось. Ляпс. Ага. Не підсвітилось. Оп. Ляпс, підсвітилось. А, так що, прикольно так, знаєте, не, не